Кожного року мільйони людей святкують Пасху, печуть паски, фарбують яйця, збираються родинами за святковим столом. Але чи знаєш ти, що означає свято Пасхи? Свято Пасхи – це свято звільнення. Багато століть тому єврейський народ знаходився у рабстві в Єгипті. І Бог надприроднім чином за одну ніч звільнив їх. З тих пір і почали відзначати це свято. Через багато років на землю прийшов Ісус. Він прийшов, щоб дати кожній людині справжнє звільнення, але не від фізичного рабства, а від рабства наших гріхів, від рабства наших страхів і зла. Він прожив бездоганне життя, показав, яким має бути справжній шлях любові, добра і правди. Але найважливіше полягає в тому, що він добровільно помер за тебе, взявши на себе наслідки всіх помилок і давши шанс почати життя заново. Його воскресіння – це доказ того, що темрява не має права останнього слова. Це означає, що кожна людина, яка повірить в нього, може отримати новий початок, надію і справжню свободу. Справжній сенс Пасхи – це нагадування, що любов перемогла смерть, що прощення є, а життя має глибший сенс. Якщо ти хочеш зрозуміти, як це працює у твоєму житті, пиши в коментарях «Хочу» або звертайся до нас в приватних повідомленнях. Ти не один. Вихід є завжди.